Хмельничанка Івана близько 15 років працює на місцевому ринку. Каже, за цей час торгувала різним товаром, та повномасштабна війна внесла свої корективи.
Дуже мало людей, немає торговлі, але все одно не втрачаємо час. Да, стараємося чимось допомогти, займатися. Людей мало, чоловічого пола взагалі.
У вільний від роботи час разом із іншими підприємцями волонтерить. Тут, на речовому ринку, вони організували імпровізований цех із виготовлення основ для кікімор. Маскувальний одяг для українських військових розпочали виготовляти ще з жовтня минулого року.
Цілу зиму плели так, зимою. Тільки в дуже великі морози, коли вже було мінус 15, то, можливо, пропускали. А так постійно, ні разу в руки не замерзли, руки завжди були гарячі. Да. Чаєм поїли, нас люди допомагали також.
Працюють на спеціальних рамах, які їм надали волонтери громадської організації «Захист». Окрім того, мають і власний ниткоріз.
Пристрій такий, щоб різати нитку одного розміру. Бачите, накручуєш, а потім ножицями відрізаєш, і вони виходять більш-менш однакові. А потім вже ця ниточка вплетається у сітку.
Усе приладдя для виготовлення кікімор підприємці зберігають в окремому контейнері, який для них виділила адміністрація ринку.
Людей дуже не вистачає, катастрофічно просто не вистачає. А це дуже потрібно. У нас дуже багато запитів, дуже багато хлопці просять, бо тому що це тяжкий труд, це нелегкий. Але ми мусимо справлятися, ми мусимо допомагати.
За понад півроку волонтери сплели близько 80 основ для кікімор. Їх передають активістам громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». Ті ж, в свою чергу, закінчують роботу над костюмами і відправляють їх українським військовим. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.